Подивився на одного сина на іншого сина і розумію, що це не закінчиться зараз, якимось мирними перемовиним, і там або ще або ще чимось. То я не хочу передати цю війну своїм дітям. Не бажаю бачити цю нечисть на нашій землі, навіть щоб їхнього там перегною не було, щоб спочатку був наш український чорнозем. А потім, може, десь там, там десь далеко-далеко, перегнували аж до кісток. Вони, ну, тобто в мене ненависть. Чому лють? Ось, може, з цього і є моя людь. До них, коли я почав шукати, я побачив на сайті е, вакансію до штурмової бригади Людь. Дивився, які ще є бригади. Тобто я навіть не вибирав. Я побачив лють і це, прочитав, мені сподобався слоган Перетвори свою лють на зброю. І це мені стало близько до душі. І я б можна сказати без вагань вибрав саме людь. Я не розумію такого, як я буду захищати свій дім, коли буде в сумах. Так буде в смах, уже буде пізно. Тобто потрібно ставати зараз, долучатися до хлопців. Хлопці там теж не безкінечні, теж хочуть м, якихось ротацій, змін. Вибори татуювання в мене не було навіть і вагані, і секунди. Тобто я знав, що я хочу. Але я хотів так, щоб це було видно, щоб це була позиція моя. Бо мене старше покоління питало: а якщо зайдуть сюди, росіяни, що ти будеш сюди? Це моя железобетонна позиція. Зайдуть, не зайдуть З по зубам, получать цим тризубом.